Ось у мене є найдорожча у світі троянда. Сорт Джульєтта, Девід Остін. Дебютувала вона у дві тисячі шостому році на виставці в Челсі. І одна квіточка її була продана за п'ятнадцять мільйонів доларів, що зробило її на той час найдорожчою трояндою. Відома трояндочка своїм унікальним абрикосовим відтінком, відома своїм ніжним ароматом, хоча її вартість і значно зменшилась з моменту представлення. Але Джульєтта досі залишається символом розкоші та красі у світі троянд. І дуже часто використовується як весільна квітка у букетах. Це зрізувальний сорт весільної серії троянд Девіда Остіна. Теплий персиковий відтінок, ідеальний розмір, от така, як має бути в моєму понятті. Занадто велика не дуже люблю, маленька також. От якраз у неї такі вісім-дев'ять сантиметрів квіточка блюдечком, з теплим диханням, з помаранчевим. Чарівна красуня, п'ятнадцять років Девід Остін на неї витратив. Ну, мабуть, не дарма. Ну, це також шедевр, шедевр Девіда Остіна. Заявлено, що ця троянда має квітувати безперервно. Ну, буду спостерігати, я ніколи не вірю в безперервне квітування, завжди для троянди потрібен час наростити пагони, наростити квіточку, сформувати. Але то, що вона має бути рясна і перерва між хвилями буде зовсім маленька, це так, в це я вірю. Саджанець у мене невеличкий, саджанець від Rose Bloom Валентина Лавренюк. Розвивається не так стрімко, як деякі. І довго я чекала, поки вона відкриється. Пізніше відкрився, ніж основна маса моїх першорічок. Спостерігаю, ділюсь з вами. Але розумію Девіда Остіна. Це дійсно шедеврально, це дійсно красиво. І така знаменита троянда. Джульєтта, весільна серія троянд Девіда Остіна.